У дитсадок села Стасі Диканської громади Катерина Кононенко прийшла попрати речі. Із родиною вона переїхала через війну.
Я приехала с города Славянск Донецкой области с сыном, э, с братом, ну, в общем, всей семьей, с невесткой, с племянниками. Э, Приехали в апреле месяце, в начале апреля. Проживаем в школе, э, вот, э, а в садик приходим стирать. С понедельника по пятницу мы до обеда стираем. Мы приходим раз-два в неделю, когда собирается стирка, соответственно.
Через відсутність укриття у садку діти не навчаються. За потреби у приміщеннях планують розміщувати переселенців.
В разі необхідності наш заклад готовий прийняти внутрішньопереміщених осіб в кількості сорок чоловік. Ось такі в нас є чотири кімнати, ще є туалети, туалетні приміщення, є харчоблок, пральний блок, де встановлені пральні машини, де матимуть змогу свою білизну прасувати.
Для поселення людей у закладі мають реконструювати тепломережі та замінити котел, який нині не працює, говорить Ірина Карпенко.
Котел уже дійсно зовсім зносився. В цьому році ще й взимку потік, колосники погоріли, були запрошені спеціалісти, які хоча б приблизно вказали, що потрібно замінити, яка вартість на сьогоднішній день обладнання і взагалі скільки коштує котел і скільки взагалі буде коштувати ця, вся ця робота.
Замінити котел та виконати реконструкцію мереж у садку планують до вісімнадцятого листопада. Профінансують роботи із бюджету Диканської громади, говорить староста.
Виділено шістсот шістдесят вісім тисяч. Сьогодні проводиться вже останній день тендерних процедур. На твердопаливних котлах дуже велика економія. Якщо на газових котлах ми використовували за опалювальний сезон десь до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, то на твердопаливних десь п'ятдесят тисяч за сезон використовуємо цього коштів.
За словами старости, у Стасівському старостаті проживає шістсот сімдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Поселили їх у навчальні заклади та гуртожитки. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.